І Ворскла сьогодні приймала Чорноморець. Давайте подивимося, як там відбувалися події на футбольному полі. Отже, ворскляни, вони достатньо впевнено. Чорноморця, от, як казав Клімов, багато самовіддачі, але якоїсь такої гри, от, ну, її дуже мало. Громов відкрив рахунок, бачите, на дев'ятнадцятій хвилині, дуже впевнено. Він забив цей м'яч. Дар'я, от якщо говорити про Зорю та Ворсклу, наскільки от вони готові представляти нашу команду в Лізі Європи? Нашу країну в Лізі Європи? Нашу країну, я <laughs> Україну я маю на увазі.
Да, да. Э, жалко, что одна команда из этих двух должна не, не, поп- не попадет в Европу.
Чому? Чому? Дві потрапляють.
Две, да?
Зоря і Ворскла потрапляють. Тобто буде третє, третє місце, яка потрапить, ну і плюс четверте і п'яте.
Попадает, да?
І швидше за все, що четвертою буде Зоря, а п'ятою Ворскла. Тобто, в принципі, вони дві потрапляють.
Это заслуженно.
Заслужено?
Заслуженно очень.
З якою командою вам грати складніше?
Не знаю. Это две сильные команды. И та, и та. Команда, которая есть э, физически хорошие футболисты. Э, не знаю, я, лю- мне нравится футбол и Заре, и ф- футбол Полтавы. Поэтому они показали, что могут добрать очки с самой сильнейшей командой Украины.
Громов, Ковпак забивали два м'ячі в ворота Чорноморця. Олеже, Чорноморець. От перше про вашу колишню команду поговоримо. То ми, Максим тут сидить, він такий трохи цей. Що?
Ну, бросается в глаза все-таки, что при, команда преуспевает в, в оборонительных действиях. В обороне они гораздо лучше смотрятся, нежели в атаке. Мы говорили о том, что не могут забить гол, как праздник. Очередная игра, где не могут забить. Да и моментов таких голевых они не создают. Поэтому ну, нужно работать в межсезонье над тем, чтобы наладить игру в атаке. Потому что без голов нет, нету, нету ничего, нету продвижения вперед.